Палиця впала, опора з калини. Ну, випрямилась трошки, стоїть, правда, кривенько. Якщо з цієї сторони подивитися, то вона хилиться все одно на цю сторону. Ну, дуже важко. Підпирати поки не буду. Зараз дощом, ні, давайте підпрем. Ой, що воно так пахне? А, лілія розцвіла. Я думаю, що воно так пахне? Ой, ні, ну ти бачиш, таки я їх шукаю, а вони стоять тут. Ой, вітер піднімає. Все, треба тікати. Піднімається щось жахливе. Вітер дмухає, ну дуже потемніло. І воно не просто гром загримів окремо і все. Воно громихає, громихає, і сонце знову вийшло. Оце да. Угу.
Бачите, що робиться. Ну що це воно надує у нас? Оце така погода. Один дощ пройшов, півтори дня йшов. Ох, молніяка, блискавка свіркає. І зараз буде гром гриміти після блискавки. Да? Лілечки. Ну, воно бризкає крупні каплі, але ще не йде такий, щоб тікати деякі красунечки. Покладе нам город. Посадили капусту. Не дай Бог, зараз щось серйозне. Ну, капуста то не біда, то так, для розваги, для душі. Помідори — це найголовніше зараз, щоб хоч щось вижило. Ну, дай Боже всім гарної погоди, спокійного тихого неба і щоб були гарні врожаї, всі живенькі, ціленькі, здоровенькі, мої хороші. Цей фундук уже настільки обріс порослі. Давайте і оце приберемо. Заважає, оце повирізаємо. Бачите, які вже паростки, їх треба прибирати, поки вони молодші. Ну, так як фундуків багато, всі не охватиш. Поки тут пообрізала, вже там заросло. А воно дуже швидко, як калина. Тут ось, бачите, скільки. Оце секатор поганий, щось він не хоче різати. Мася, де ти там кричиш, а? Де ти кричиш? Масюлечка, так що це тут за мотузки в'язала? Мотузки. А, це донька прив'язувала, стрілки попадали з юки, так вона підв'язала до ялівця козацького. О, дивіться, які мотузки прив'язувала. Вони похилилися, вона їх випрямляла. Ну, що тут ні? О, Як би його разом з корінцем, мабуть. О, отлично. О, тут ще одна мотузка. Зараз ми її. Отак. О, дивіться. Отак. Одна. І отак. О, бачите. Все. Оці я і ці прибрала, звісно. Угу. Так, і оцю хочу прибрати. І цю хочу прибрати. Угу. Так, я оцю хочу прибрати. А оцю залишити. Скільки вже бігаю, працюю, а дощик так і не розпочався. Блискавки мигають, грім гуркотить безкінечно. Ну ось зараз крупні крапельки пішли. Але я продовжую працювати, згрібати. Ну, поки гуркотить, але дощ не пішов ще. Дивіться, як яблучко. Ого. Ой. Тут понаходила палички різні, позбирала. Ненароком понадобиться. Палички завжди потрібні. Заховаю, щоб не намокало. Вони вже гниленькі, ну, можливо, якусь невеличку рослину і підв'язати. Звісно, що вони вже ніякі, бо весь час на них в'яжу щось. Тут, друзі, як завжди, у курочок помідорчики отакі шикарнючі. Ось сливка розростається, петунечка та йоли-поли. У них тут як в раю. Амарант, дивіться, який росте. Туди-сюди вже не пізнаємо, дуже швидко розростається.
Поки той дощ розпочнеться. Ой, яке брудне небо. Я ще встигну і сіно догребсти. Ось таке. Синє все. Чорне. Ой. А в мене трошки залишилося де-не-де. Татко цю йошту ходив їв. Поки я працювала, а він йошточку. Ох, і смачна вона. Чорна-чорна, як смола, йошта, агрус, скрещений з чорною смородиною. Друзі, це казка, а не ягода. Оце зараз вона повністю достигла. Дуже міцно тримається на гілочках, не відірвеш, тягнеш. Повністю вже. Така вона. Чорненька. Крупніша, ніж чорна смородина. Дуже смачно. Вона всередині як агрус. Хто до нас в гості проліз через сіточку. Це виросте тут крупний, його тоді не витягнеш ніяк. <laughs> Сусідські. Сусідські рослинки до нас, бува, приходять. Малини, сумахи, топінамбур, соняшники, <laughs> помідори отам цілі кущі ростуть насіннячко. Амаранти треба прибирати. Курочки, там хтось говорив. Амаранти дуже полюбляють кури. Друзі, не дуже вони їх полюбляють. Амаранти кругом ростуть, і ми виривали, висипали курям. Коли трава є, вони ніколи в житті не будуть амаранти вибирати, а навпаки травичку їдять.
Ніколи не бачила агрус червоного кольору. Смачний, солодкий, як мед. Скільки малини. Там усипані гілочки малини. Оце ось малина. Скоро будемо споживати. Вона дуже крупна, велика ростиме. Це здається, що вона зараз дрібненька. Друзі, вона тільки почала рости. Квіточки скинула. І оце ягодки наростають. Вони тут будуть величенькі. Ну що тут наша кали? Дощ так і не пішов. Я водою полила, мабуть, ямки там вимилися. Треба буде загорнути гарно. Та ні, нормально. Тут ще більш-менш так терпімо. Не повибивало. Ну, поки стоїть, тому що сонця нема. Нехай росте, хоч щоб вона велика виросла, чи буде така. Це весь час треба бур'ян проривати, бо по осені щирицею і портулаком городнім заростає. І ми тоді вже нічого не робимо, звісно. Ой, помідорчики, капустиночка впала. Мабуть, зав'яне. Зав'янеш чи не зав'янеш? Такі два сорти. Вона там різна була в пакетиках. А щавель, який вже наріс. Ну, тільки ж зрізала з вами, знову треба зрізати. Ну, я рада, звісно, я щавелю рада. Я так її хотіла вирости. Ось дивіться, яка вже кале велика, їй тут так подобається між полунички. Отакі вже великі розростаються. Цілі дерева будуть. Ну, я бачила в людини більше метра, десь метр 20 витягнулась. Ну, вона була фіолетова. Це трошки не так, не знаю, яка в мене буде, але в людині я була в шокі, дуже красива. Давайте з буряка зберемо насіння. Я його не прибираю. Хочу подивитися, яке насіння в буряка. Ніколи не бачила, як він цвіте. Завжди своєчасно збирали, але в мене він маленький бурячок. А це аж зацвів біднесенький.
Ви зверніть увагу на цей перчик прекрасний. <laughs> Перчики вже висять такі, що не дай Бог. Перчиночки. Нехай ще почервоніють, а потім будемо радуватися. Це ось квітує наша квасолька. Чи зав'яжеться тут що-небудь, чи ні. Спробувати фенхель викопати. Ну, тут трошки залишу, все не буду прибирати, а отут хочу викопати, спробувати. Це в нас тут ріс фенхель. Так. Ну, корінці маленькі. Ох, і аромат. Та він і без лопати. Я думала, щас не викопаю, бо там люди написали, що дуже важко викопувати, а воно корінці малесенькі. Ну, можливо, що тільки перший рік. На другий рік довше буде. Це на любителя фенхель. Так як петрушка, кінза, рукола і все інше. Правильно людина все говорить. До речі, татко вірвала, він з великим задоволенням з'їв фенхель. Перевірити, чи живий він залишиться, чи ні. Посміялися з ним. Ну, тут ось базилік, перила, нехай росте. А фенхель трошки залишу, щоб не багато було. Бо тут капуста, в нас базилік класнючий також натолки. А цей нехай росте. Як же ж тут, мабуть, багато його. Прорідити б його трошки. Давайте ще можна прибрати. Ну, він гарно виривається. Оці маленькі поприбираю, а великі залишу. І нехай росте. Тут щось дуже багато. Так, ось це ще трошки уберу. І ось оце. І ось оце ось. Отак. А оце ось залишу. Нехай росте. Фенхель, я хочу подивитися, який буде. Якщо таточко їстиме, буду йому рвати. Бо він поїв, мама говорить, з задоволенням великим. Ну, так як він на дієті, йому подобається все. І він з'їв листя фенхелю, говорить, і не моргнув. Усе з'їв, що я вирізала йому. Тому не коріння таке. Ну да, через рік воно буде набагато довше. Там людина питала, Іра, А навіщо ви так багато окропу сієте? Його ж потім неможливо викапувати. Друзі, в нас не таке велике коріння, що прям важко його викопувати. Мама дуже легко копає, і ми чекаємо до пізньої осені. Укроп висихає повністю, і коріння не залишається. Ми за нього беремося, а воно відпадає саме. Ну, це ми пізніше покажемо. І повітряна тривога. Ну це жах якийсь. Фільм жахів в реальному житті. І сонце чомусь з тієї сторони світить, хоча воно вже сіло за обрій. А з тієї сторони дивно якось, що то за світло сяє. Воно ж уже заховалося там за горою. <laughs> Виглядає до нас. Боженька, бо Святий Дух. Ой, як розростається хмаринка. Ви подивіться на як воно збільшується. Виростає на очах. Все довше і довше ця гулька. Мася, привіт. Привіт. Сиди, сиди. Прийшла киця допомагати нам. А воно так потемніло, да, Масандрушка? Ой, скажи, скосили, як гарно, все видно. Тепер помідори буде гарно збирати та їсти, да? Водички треба ще набрати. Так що дощ піде, воно й так набереться. Бачите, як. Так, ну все, мої хороші. Будемо вже відпочивати, бо потемніло, а там зовсім чорне щось дещо робиться. Вночі буде щось жахливе, ну завтра зранку я вийду, тоді вам покажу, що тут. Якщо все гарно, то не буду виходити на зв'язок. А якщо щось жахливе пройде, то. От їй той пеньок здався. Там уже скоро нічого не залишиться, він і так трухлявий. Вона його своїми когтями повністю розтрусить. Вже поночі, а я гребла садок. Вигрібла все, немає ніде більше трави сухої, пучків. Повигрібала, і все тут трошечки ще залишилось. І все. Іду, приймаю душик і відпочивати. Блискавка блискає, блискає, не заспокоїться воно нічого, весь час як цвітомузика.
Друзі, наступний день просто пекло. Все горить, гаряче повітря, щось гриміло, але дощу немає. Капуста, звісно, доросла, пересаджена, зав'яла вся, принесла ось гардинку. Зараз накрию і подивлюсь, що буде.